Всім привіт! Сьогодні підписники надіслали мені ось таку коробочку. У нас тут деякий шматочок пікселів та сухі пайки українського виробництва. Нарешті я дійшла до них. Зараз будемо оглядати. Це сухі пайки, розроблені для Національної гвардії України. Декоруємо. Ось так набагато краще. Що ж, у мене зараз на столі на огляді є сухі пайки, сніданок раціон 2. Я так розумію, раціон 2 – це типу меню 2. Розроблені повністю в Україні. Також сніданок раціон 3. Подивимось, чим він відрізнятись буде один від одного. Ось тут, будь ласка, вся інформація про білки, жири, вуглеводи, все інше. Це у нас обід, раціон 3. Обід, як бачите, найбільший. І вечеря, також раціон 3. Вже на постпродакшені дописую, що розпакування я робила до закінчення сроку придатності. Що ж, давайте почнемо. Сніданок раціон 2. Що на нас чекає тут? Як бачите, у нас тут все, як завжди. Кава розчинна, цукор, галети, детальний опис цього сніданку.
Ложка-виделка так само, як і у шведському пайку, сіль, серветка суха, серветка волога, антисептична. І на сніданок у нас з вами каша гречана з куркою, овочами та грибами. У звичайному реторт-пакеті, як ми вже з вами звикли, сніданок раціон 3. Чим він відрізняється? Мабуть, що основною стравою. На перший погляд так і є, відрізняється лише основна страва. Ось детальний опис того, що міститься у цьому пакеті. Волога серветка, ложка-виделка, суха серветка, кава розчинна, цукор, сіль, галети. Поки що не відрізняється від іншого сніданку. Але тут у нас квасоля з куркою та овочами. Пощастило мені. В гарному сенсі, я люблю квасолю. Так, тепер давайте подивимося, що всередині обіднього меню. Я очікую на першу страву. Цікаво, що в жодних сухих пайках я не побачила перших страв, окрім українських. Чому люди в інших країнах не полюбляють суп чи борщ? Суп рисовий з м'ясом курки. Хлопці казали, що, до речі, дуже смачний. Хоч і виглядає він не дуже, але подивимось самі. Також у нас є друга основна страва – каша гречана з яловичиною, овочами та солодким перцем. Волога серветка. Тут у нас вже є чай, джем абрикосовий. Цікаво. Ось такі сухарі.
Ложка, ложка-виделка, як завжди, суха серветка, галети, цукор, сіль та перець. Поки що по наповненню один прийом їжі від іншого не дуже відрізняється. Вечеря, раціон 3. Відкриваємо. Що у нас тут? Детальний опис. Основна страва – квасоля з яловичиною, овочами та перцем солодким. Подивимось, чим відрізняється від іншої квасолі, то, що було на сніданок. Сухарі, галети, суха серветка, цукор, мед, чай чорний, ложка-виделка, я вже в них сервіз можу зібрати, сіль та волога серветка. Так, я вже розложила, щоб було видно. Ми бачимо, що в принципі сніданки відрізняються тільки основною стравою. В обіді у нас вже чекає суп та абрикосовий джем, а на вечерю, це у нас друга страва до обіду, а на вечерю нас чекає мед. Я зараз приберу все зайве, все, що повторюється, ось так. І тепер будемо роздивлятись кожну страву окремо. Тож, у нас з вами є два сніданки: каша гречана з куркою овочами та квасоля. На обід у нас суп рисовий з м'ясом курки та каша гречана з яловичиною вже. І ще у нас на вечерю є квасоля. Мені так пощастило, що в мене тільки сьогодні гречана каша та квасоля. Ми будемо їх порівнювати окремо. Тож, квасоля з куркою та овочами та квасоля з яловичиною, овочами та перцем солодким. Будемо зараз дивитися, чим вони відрізняються.
Я сподіваюся, що м'ясом, тому що є такий якийсь стереотип, що у наших сухих пайках не дуже багато м'яса, але я вам скажу, що це стереотипи, це помилка. Давайте висипемо в тарілку, бо так не дуже виглядає. Я вам скажу, одразу пахне м'ясом. От одразу моя кухня наповнилась запахом м'яса. Так, це у нас квасоля з куркою. Мені потрібна ложка. Влізай. Ось. Так. Я бачу якийсь... А, я думала, що це за шмат? А це і є курка. Дивіться, скільки курки, скільки м'яса. На неї просто по боках, я не впевнена, що це квасоля з м'ясом. Мені здається, що це м'ясо курки з квасолею. Дуже добре, не дуже багато юшки, як буває. Так, мені, на перший погляд, мені подобається. Давайте подивимось другу квасолю. Вона у нас з яловичиною, овочами і солодким перцем. Цікаво, що вони виділили солодкий перець окремо у назві. Ну, зараз подивимось, наскільки це було доречно. Ось так. Так, тепер я бачу, чому солодкий перець написано окремо, тому що тут реально його помітно. Він є. Так, яловичина також ось така. Вже йде дуже нормальний такий шматок яловичини. Схоже на тушкованку, але я, чесно кажучи, не бачу багато жиру. Що, як на мене, тільки плюс. Тому що я не дуже люблю жирну якусь їжу, але... А тут прямо, ну, клас, дивіться. Тепер давайте порівнювати каші гречану. Одна з яловичиною, овочами та солодким перцем. Інша з курятиною. І грибами навіть, ось так. Тобто відрізняється ще не тільки м'ясом, але ще й іншим наповненням. Тож, почнемо з цієї каші. Мабуть, краще буде її зараз розігріти.
Тому що вона поки що в мене ось таким загальним шматком випала. Так, солодкий перець я вже бачу. Треба її трошечки подрібнити, тому що я не зможу побачити нічого, окрім гречки. Але поки що, до речі, вже з'явилася яловичина. Вона трошки меншими шматками йде, ніж у квасолі, але вона також є, ось дивіться. До речі, так само не дуже багато жиру. Я думаю, що коли це розігрію, буде ще краще. Все, розігрівати. Так, поки розігрівається, дивимось іншу гречану кашу, на цей раз вже з куркою. Порції, як бачите, дуже великі. Нормальні такі, можна наїстися реально. Ось у мене з пакетом щось не виходить, не хочу він, щоб я кашу цю куштувала. О! Так. Також воно все злиплося в один шматок, але я вже бачу, ось це світленьке, це у нас курка. Зараз подрібнемо і розігріємо, так буде краще, тому що так воно погано видно. Ага, ось. Так само, як і в квасолі, дуже багатий посередині такий великий шматок курки. Розігрівати. Ось одна каша вже розігрілася. Досить розсипчата, не злиплася. Не схожа вона на якусь лікарняну кашу. Звичайна собі каша з м'ясом є. Ось. Не знаю, я б таке кожен день їла, чесно. Ось з куркою так само. Зараз подивимось, у нас мають бути гриби. Курку бачу, кашу бачу. О, гриби. А ось і гриби. Вони дуже дрібно порізані. Зараз буду намагатися знайти більший шматочок, щоб вам було добре видно. Дуже міленькі такі грибочки. Ось, але вони все ж таки є.
Ось у нас такі шматки прямо м'яса. Так, у нас ще одна залишилась страва. Це у нас суп рисовий з м'ясом курки. Хлопці казали, що він не дуже виглядає, але дуже смачний. Я візьму для нього ось таку велику тарілку, тому що там дуже велика порція. Він не хоче відкриватись. Ні, все, перемогла, я його перемогла. Так, ну що я бачу на перший погляд, дуже багато юшки. Рис у нас з м'ясом злипся в один шматок. Я сподіваюся, що коли воно розігріється, буде краще. Але без цього я бачу дуже таку акуратно порізану картоплю, м'ясо і рис. Давайте розігріємо. Ось так, вже розігрітий. Ну, все, хлопці і дівчата, я зараз помру просто від голоду. Воно так дуже смачно пахне. Треба закінчувати це відео і поскоріше їсти. Насичений такий дуже бульйон. Рис не до кінця ще розламався, але я думаю, зараз ми все розчинимо. М'яса дуже багато. Дійсно дуже гарно. У нас залишилось ще подивитись на смаколики. Ну, точніше кажучи, доповнення, можна сказати, до цього всього. Що у нас тут є? У нас є галети. Я думаю, ви бачили такі навіть у магазинах колись продавалися. Я не знаю, навіщо таке продавати в магазинах, але таке було. В кожному пакетику у нас 4 ось таких от галети. Також ось такі сухарі. Ось таке у нас доповнення. Трошечки засмітила, тут нічого. Так, у нас ще є ось такий абрикосовий джем. Намажу його зараз на галетку. Я думаю, буде нормальненько. Такий темний дуже, насичений.
В принципі, ви знаєте, звичайний на запах поки що і на колір. Звичайний, як з варення абрикосового джему, нічого там такого немає. Мед. Мед досить густий, але так нормально видавлюється, вичавлюється. Таке нормально. Ось такі у нас доповнені смаколики. Джем в мене трошечки потік на тарілку. Але я думаю, це нічого страшного. Ще в нас є кава та чай. Сіль і перець стандартні, показувати їх, напевно, не буду, як і вологу серветку. А ось чай та каву зараз зробимо. Отакі скляночки окропу в мене з'явились. Якраз для цих двох. Дякую за цукор, тому що я вже не можу всіх цих сухих пайків без цукру. В мене ще на черзі норвезькі пайки. І там також не буде цукру, а лише кава розчинна без нічого. Але подивимось, не буду спойлерити, можливо, там щось інше. Зробимо спочатку каву з цукром. Там, мабуть, цукор подорожчав, то я так. І чай. Чай, звичайний, чорний, в пакетику. Ретельно все перемішаємо. Притопимо пакетик. Ось так він швиденько заварюється, дуже добре. Ось така у нас кава. В принципі, звичайна розчинна кава, чай.
Тож, ось таке у нас меню для Національної гвардії України. Дуже поживне, дуже багато м'яса я тут побачила. Перша страва. І каші, і квасоля, і навіть доповнені зі смаколиками. Дуже добре, що наші хлопці таким частують. Ставте лайки. До побачення.